Розпаковка з Новуса на 2422 гривні. Салат тут у нас з руколою, тут з айсбергом, якщо не помиляюсь, чи ні, якийсь святковий, коротше. Далі яйця, помідорки коктейльні. І тут у нас полуниця. Хто підписаний на мене в інстаграм, вже бачили, що я вже відкрила сезон полуниці. До речі, підписуйтесь. І вирішила ще взяти в Новусі, спробувати, яка вона. Ну, пахне, до речі, смачно, краще, ніж та, яку я купила вчора біля метро. Бананчики, 3 кілограми картоплі, далі куряче філе і взяла шніцель свиний. Дуже рідко їмо свинину, але іноді хочеться. Там раз на 2 місяці, напевно. Моцарела, така ще моцарела і сулугуні. Дуже подобається оця марка сирів. Хамончик, фета, фіта, филата, називайте як хочете. Вершки 15%. Тут намазка, та, яку ми постійно беремо, тільки вона в оновленому дизайні. І, звісно, комбуча 4 пляшечки. Так. Далі тут у нас масло і тісто листкове дріжджове. Ну тут найголовніше папір з ромашкою, тришаровий, пахнючки, аромати чистоти, диски чистоти. Коротше, для унітаза. Трубочки і рукавички. Останній пакет. Тут у нас савоярді буде тірамісу, бантики макарошки, чорний хлібчик, чесничок гранульований, 2 огірка, чіпси, безлактозне молоко і далі залишились соки. Яблучно-грушовий, просто яблучний і апельсиновий. Все. Розпаковка з Новуса на 2825 гривень. Ось такий салат, шпинат та рукола. Взяла спробувати вялені томати. Один огірок, помідорки чері, кріп та петрушка. Тут у нас багет гречаний на заквасці, вершки 15%, банани, безлактозне молоко, сицилійський апельсин, сік. Настав час холодної кави, тому я просто п'ю цей сік, хлопець п'є цей сік з кавою. Олія соняшникова, пиво і картопля. Наступний пакет. Натертий сир, оселедець. О, нарешті вони додумалися так перемотувати, щоб воно не було все жирне в олії, бо якось привезли, потім весь пакет і всі продукти були жирні. Мої улюблені йогурти, маленька сметана, куряче філе та курячий фарш, два види різної моцарели. Далі м'ясне. Тут у нас ось така шинка, потім Дарницький був по знижці, то взяла вже два, бо ми постійно його їмо. І для карбонари взяла ось таку грудинку. 4 пляшечки комбучі. Барні, улюблені трубочки, просто вони надзвичайно смачні. Яйця, чіпсики, чайок зелений, чиабата. Тунець був зараз по знижці в оливковій олії, тому вирішила взяти його. У нас закінчився стартовий набір, сіль та цукор. Томатна паста, один пакетик, ще ось такий хліб, дві шоколадки, одна молочна, дві чорні, це для брауні мені потрібно. Тут у нас дві пачки масла 82% і заморожений шпинат. Все.